Друзі, мої вітання. Це «Сильні разом» на телеканалах ін те бе та телеканалі Тернопіль один. Сьогодні гостею нашої студії є Оксана Петришин, власниця студії масажу Body Line. Пані Оксано, раді вас бачити сьогодні в нашій студії.
Вітаю вас, Сергій, вітаю, рідна студія, тому що я неодноразово вже тут була. І вітаю свій дорогий Тернопіль.
Угу. Ну, власне, у вас такий щільний графік, так навіть сьогодні ми зібралися е, трішки в такий незвичний час, дуже, дуже рано, так, щоб проговорити, власне, про масажі. І далі я розумію, що після нашого ефіру ви також е, будете, власне, бігти у свій салон, так, і де працювати з клієнтами, з людьми, які потребують, так, оздоровлення масажного.
Буду починати.
І от хочеться про це детальніше поговорити. Але перш за все, давайте почнемо е, наше спілкування про вашу команду, так, адже ви вже чотирнадцять років працюєте. Трішки розкажіть детальніше про людей, які з вами от йдуть пліч-опліч сьогодні.
Сергій, хочу уточнити, чотирнадцять років існує моя масажна школа, а загального стажу в мене двадцять вісім років. І це досить великий досвід, де через свою практику я набула дуже багато технологій, дуже багато різновидів масажу і написала більше ста методик масажу. Школа моя існує чотирнадцять років, так як я вже сказала, проводжу навчання, навчання трьох різних напрямків: профімасажист, естет-масажист і дитячий масажист.
Угу.
Зараз в даний момент ми приймаємо на Тарнавського двадцять три, тобто скоро буде офіційне відкриття, урочисте відкриття даного, даної школи, тому що приміщення у мене не було, я проводила курси масажу в робочому процесі. Це був дуже крутий протокол, коли ми брали людину з її проблемами і від початку до завершення, до отримання результату проводили разом із студентами.
Угу.
Так як багато років я працюю, значить, можу поділитися, що є дуже багато унікальних методик, таких терапій, які між собою переплітаються. І це дуже круті, дуже класні результати для не тільки наших тернополян, а також і для приїжджих клієнтів, які приїжджають до нас майже зі всього світу, з різних країн.
Давайте, власне, подивимося короткий відеоролик про вашу роботу, так, і про ту команду, про яку ми сьогодні говоримо.
Отож, бачимо, що дуже є багато у вас практик, так і методик, власне, масажу. І зараз детальніше поговоримо про декілька з них. Але все ж таки давайте, напевно, розпочнемо з загального. Від чого е, виникають проблеми з спиною? Що це таке, так, і як, власне, ви з цим боретеся е, в своєму салоні?
Е, Проблеми зі спиною починаються майже з такого дитячого віку, тому що зараз е, наша молодь, е, наші діти дуже багато проводять часу сидячи. Е, Вони сидять в гаджетах, в телефонах, в комп'ютерах. Раніше, коли е, я пам'ятаю ще дитинство своїх дітей, бігали на вулицю, каталися на велосипедах, грали в футбол, е, були зайняті, до хати їх не було можливості загнати. Зараз молодь сидить вся в гаджетах. І починається з такого молодого віку вже проблеми з хребтами. Починаються сколіози, починаються е, лордози, кіфози, воно за собою тягне плоскостопість. І дуже багато є порушень через те, що е, діти не рухаються. Так само, як і дорослі, коли проводять малорухливий спосіб життя, вони, вони завантажені роботами сидять. Особливо, наприклад, якщо це комп'ютерщик, в нього графік дуже щільний, він сидить за комп'ютером і у нього вже починаються проблеми шийного відділу, проблеми поперекового відділу. Тобто ті люди, які зайняті, які, які ведуть або стоячий спосіб життя, вони стоять постійно, так?
Угу.
Або сидячий спосіб життя, у них перевантаження м'язів іде. І також, коли фізично навантаження якісь фізичні є, або фізична праця, або навіть хлопці, коли ходять в спортзал, так, вони не слідкують за тим, щоб максимально брати нагрузку. Проблеми починаються з того, що коли пішов перекос хребта, значить одна сторона може брати нагрузку, вона що більше компресується, а друга сторона, сторона за рахунок того, що пішла компресія, пішов перекос. І дуже багато таких є моментів, які люди не знають, просто про це треба говорити.
Угу.
І масажі потрібні для того, щоб витягнути людей з тих чи інших проблем.
А чи є якісь вікові обмеження для тих, хто ходить на масаж? Чи можна, наприклад, його і малюкам, і, власне, дорослим людям, так, старшого віку?
Звичайно, що потрібно і в дитячому віці робити масажі, і в дорослому віці, але в нас є технології, тобто такі техніки масажу, які підходять по вікових категоріях. Якщо це дитячий масаж, значить він теж має свої певні норми, певні стандарти. Малесеньких дітей, наприклад, там від народження до року, ми масажуємо теж по особливій техніці. Є масажі для профілактики, що можуть мами вдома це робити. У нас теж є такі курси навчання для мам з малюками.
Угу.
І є лікувальні напрямки. Це тоді, коли вже лікар виявив якусь проблему, так, чи мама там побачила, І тоді записується на масажі, і ми виконуємо ці масажі. В дорослому віці, тобто такого обмеження, що, наприклад, можна заборонити, що не можна вам масажу робити. Звичайно, що немає, тому що е, йде консультація, йде діагностика трьохрівнева. Ми е, все це обстежуємо, досліджуємо, є рекомендації лікарів, ортопедів, вертебрологів, мануальних терапевтів. І коли до нас приходить така людина, ми надаємо ту послугу, яку потрібно.
Угу.
Тобто е, різновид масажу відрізняється від того, що під кожну категорію є свій вид масажу, своя техніка, своя методика.
Є свій підхід, так, навіть до цього.
Так.
До речі, теж неодноразово ми в цій студії говорили про ваші досягнення. Ви дуже багато чого зробили і маєте цілий ряд нагород, зокрема і рекордів. Маємо коротке відео, давайте також подивимося.
Доброго дня! Вас вітає студія Body Line. Хочу розказати вам про самі-самі такі, можна сказати, найбільші нагороди. Хоча і в нас дуже багато нагород, але дати акцент те, що мені лягло до душі. Ось остання, остання яка нагорода, це орден Святої Софії. Нас нагородили в Києві, скажу за що. Сумлінне служіння Україні, великий особистий внесок у соціально-економічний розвиток суспільства і так далі, так далі, багато не буду говорити. Також є орден «Лідер України». У двадцять першому році нагородили студію масажу Body Line ось таким орденом. Також я дуже пишаюся і є ще за громадську діяльність, це ось такий орден. Ці ордена е, заслуга цілого колективу, тому що сюди вкладено душу, сюди вкладено любов, сюди вкладено віру, сюди вкладено командну роботу. І я дуже пишаюся нагородами, тому що ми разом е, з колективом е, це досягнули. І можу сказати, що ми е, перевагу маємо тим, що шестиразові рекордсмени України рекорду Гіннеса. В дев'ятнадцятому році було поставлено, поставлено перший рекорд, рекорд України. Це безперервний найвитриваліший масаж вісімнадцять годин двадцять шість хвилин. І цей масаж зробила я, Оксана Петришин. Дуже ним пишаюсь. Цей рекорд встановлено для того, щоб показати, що чоловіки сильні, а жінки витривалі. Другим моїм рекордом, це теж командна робота, це було п'ятнадцять масажистів на, на одному чоловікові. Цей чоловік витримав масаж, тому що п'ятнадцять хороших професіоналів одночасно, синхронно робили йому масаж. Це відбулося в Тернополі на набережній. Третій рекорд України поставлений на найвищій точці верши, на найвищій вершині України, це є Говерлі. Команда шістдесят людей піднялася до гори, і там я зробила третій масаж у двадцятому році. Також у двадцять першому році було нами, ми відвідали Харків, де було встановлено четвертий рекорд України. Це найбільша кількість масажистів в масажному турнірі. З різних регіонів України брали участь, ми представляли місто Тернопіль, свою команду Body Line. П'ятий рекорд – це було в Києві, це світовий рекорд, він війшов до рекорду Гіннеса також і визнаний як рекорд України. сімсот п'ятдесят два масажисти брали одночасно участь і масажували своїх клієнтів.
Цей рекорд зафіксувала також і Європа, і Америка, і ми були нагороджені. І шостий рекорд – це королівський вогняний масаж. Під час локдауну, під час карантину п'ятдесят масажистів, розділившись на два етапи, робили вогняний масаж. І це досягнення зафіксовано рекордом року.
Ось такі от рекорди. Пані Оксано, хочемо подякувати вам за вашу роботу. Дійсно, дуже приємно, що ви от надихаєте багатьох людей, так, показуєте результати, показуєте, що можна досягнути великих висот, так, і отримати за це визнання і, і нагороду від людей, так, від українців. І от в мене таке запитання, що далі, які висоти далі готові ви підкорювати, що плануєте?
Ну, зараз в даний момент я саме більше, що я прагну, це саме-саме таке, можна сказати, найбільше сокровенніше. Це є мир. Мир. Щоб наша країна нарешті очистилась від отого всього, і ця перемога була в Україні, в кожній душі, в кожній людині, в кожному колективі, в кожній сім'ї, щоб нарешті прийшла ця перемога, якої ми варті. Це найбільше моє прагнення на даний момент. І також, що я хочу сказати, що не основне рекорди ставити, саме основне – це бути людиною. Найбільший рекорд людини на землі – це людяність. Це включатися на ті моменти, допомагати слабшим, допомагати тим, які потребують. В даний момент зараз у нас в студії поставлений тренажер «Кипарис». Це дуже крутий тренажер для розтягування хребтів, для зняття оніміння, затерпання і відновлення чутливості кінцівок.
Угу.
Це для наших хлопців, які скоро повернуться. Зараз частково вони на реабілітації приходять до нас. І ми розробляємо дуже круту програму, тому що цей тренажер розрахований для і мирного, мирного населення, і для наших хлопців, які потребують допомоги. Він забирає болі, він розтягує хребти, не потрібно медикаментозного втручання.
Угу.
Тобто при лордозах, кіфозах, значить, при, можна сказати, таких больових відчуттях, коли є великі проблеми, йде, от, щоб відновити рух людини, щоб зняти грижі, так?
Угу.
Тому що грижа – це сама більша проблема, бо кажуть, що тільки медикаментозне втручання і все. А виявляється, що є ще один такий момент, що, що можна це лікувати.
І,
Давайте також скажемо, що ви і раніше допомагали бійцям, так, у вас були комплексні програми реабілітації, і не, одно, не одному бійцю ви допомогли, підтримали, власне, масажами вилікували людей, так, і я так розумію, що ця робота буде продовжуватися надалі, от, е, в даному випадку з цим апаратом, який також вже зараз є у вашому салоні, так.
звичайно, у нас було багато проєктів. Звичайно, звичайно. У нашій студії, так.
І давайте детальніше також поговоримо, власне, про види масажу, так, які є у вашій студії. Зокрема, хочеться поспілкуватися про медовий масаж, яка його користь і взагалі як він робиться.
Ну, у нас дуже багато є різновидів масажів. Якщо порахувати, їх є більше двадцяти шести видів. Але саме основне, що ми, ми склали комплекси. Це комплексний підхід до кожного клієнта для того, щоб був пришвидшений і покращений результат. Е, які саме такі більше терапії? Це голкотерапія, це хіджама, це апаратні масажі, це тейпування, це різновид масажі для того, щоб лікувальний напрямок, для того, щоб зняти проблему, а наслідки лікуються самі. І що таке медовий масаж? Ну, медовий масаж – це, можна сказати, дуже крута техніка масажу. Для чого він? Ми його використовуємо не тільки в лікувальних діях, так? В лікувальних масажах, ми використовуємо його в корекції фігури. Що це таке? Для того, щоб пройти антицелюлітну програму, вона складається з двадцяти одного дня, у нас там є медові масажі. Зазвичай вони не є болючими. Я знаю, що ви хочете це запитати, перебігаю наперед, але коли правильно підібрати технології, коли правильно підібрати методику, попрацювати з людиною, з тими ділянками, де потрібно більше розігріти, більше дати фізичного впливу, впливу на людину, тоді зменшуються болі. Тобто медові масажі дуже круто більше для жінок, тому що через пори шкіри, коли вже людина добре розігріта, можна витягнути проблемні оці, де є ділянки, значить, підшкірний жир і розбитий целуліт.
Угу.
Ну, в чоловіків целуліту немає. Ось, і цей масаж ми використовуємо в антицелюлітних, в лікувальних, в різновидах масажу.
Тобто це навіть гарний може бути подарунок, так, жінкам на день народження, так, чи на інші якісь свята, власне, так, і щоб е, от, отримати таку послугу.
Е, так, так. Є сертифікати в нас, так, так.
І маємо, до речі, коротке відео, як це відбувається, давайте подивимось.
Ось такий от масаж. Думаю, що зараз е, у всіх, хто нас дивиться, е, вже е, мають можливість і бажання записатися до вас на прийом, так і отримати дійсно цю таку релаксуючу і корисну помічну послугу. І теж ви зазначили в своїй розмові, що є е, такий вид масажу, як хіджама, так? Що це таке, що це за техніка, теж цікаво почути.
Е, Сергій, це не вид масажу, це лікувальна система. Це арабська лікувальна система. Для чого вона є?
Угу.
Е, скажу саме найбільше і саме найконкретніше. Я пройшла дуже крутий курс навчання, це в Академії масажу в Харкові, де володіла унікальною методикою лікувальної системи. Що це означає? Е, особливо зараз воно дуже корисне, тому що багато людей перехворіли коронавірусом. Коли змінюється структура крові, коли е, коронавірус дає ускладнення, що дає хіджама? Хіджама – це та методика, яка чистить кров в саму першу чергу. Вона забирає запальні процеси, вона покращує самопочуття, вона відновлює і, і омолоджує суглоби, м'язи і всі системи в людському організмі. Обмежень там немає, лише єдине, в кого малокрів'я, значить робити цю систему не можна. А при всіх остальних хворобах, хронічних, особливо при таких, що вже кажуть лікарі, що не лікується. Справа в тому, що все лікується, тому що через ту систему діє Господь Бог. Ми являємося інструментами в Божих руках. І якщо людина має віру, якщо людина має бажання, вона приходить і воно відбувається як лікування, очищення, зцілення. Все діє, тільки треба вірити.
А яким чином, як це відбувається? От, от, чи можна трошки цю завісу привідкрити, так, таємницю?
Звичайно, привідкриємо. Саме основне не боятися, тому що дехто з клієнтів боїться крові.
Угу.
Вони, але вони кажуть, не показуйте нам, що ви там витягнули.
Ага.
Як воно відбувається? На ділянки людського тіла наноситься, ставляться вакуумні баночки. Є основні точки, є, є пріоритетні, а є допоміжні. Тобто залежить, з якою проблемою людина до нас прийшла.
Угу.
Тоді після тих баночок, коли вже розтягується капіляри, робиться дрібнесеньке надсікання. І на це саме місце теж фіксується баночку. І за рахунок того вакууму стягується, значить, капілярна кров.
Угу.
Це токсична, густа, чорна, застояна, непотрібна кров, яка вже втратила свої властивості. І після того йде відновлення. Справа в тому, що організм відновлює нову кров, яка поступає в ті ділянки, в ті системи, в ті місця, де ми це робили, так? І е, нова кров що несе? Гормони, кисень і поживні речовини. І за рахунок того йде відновлення організму. Це унікальна методика. Раджу всім, тому що до нас приходять е, дуже багато. Коли до мене в кабінет заходять, і в мене ціла стіна закладена коробками, тому що це є індивідуальний підхід.
Вакуумні баночки кожного підписані, зокрема, це кожного особисті.
Угу.
І дехто з людей питається, що у вас печиво чи чим ви торгуєте ще? Ми жартуємо, звісно, кажемо, що ми виконуємо роль п'явок, тому що це така система, як колись була відома, коли ставили п'явки.
Угу. Це не дуже болюче, до речі, як цей процес відбувається в плані от, больового порогу.
Е, ні, вона не є болюча. Саме основне, щоб людина, людина себе не накручувала. Якщо це виконується косметологічно, значить в нас є спеціальні засоби, де ми обезболюємо. Якщо людина дуже має страх, ми теж ці місця обезболюємо. Тобто такого болю, щоб там дуже був страх, немає. Саме основне залежить, щоб людина довірилась.
Як часто потрібно е, приходити так до вас е, на от, е, такий метод лікування, скажімо?
Ну, в кожного особисто, але не скоріше, як десять днів. Тобто між хіджамами має бути проміжок десять днів.
Угу. Також у вас дуже багато є відео у соціальних мережах, раджу всім зайти також і подивитися, стосовно антицелюлітних апаратних масажів. І зараз маємо е, таких два коротких відео. Давайте також подивимося, як це відбувається.
Forgiven. Future sharp in the dark. Sun is climbing up higher. Afternoon ready to end. Evening we gotta change up. I got more to say. Up here we've been waiting.
Ось такі от теж техніки види масажу. Пані Оксано, якщо коротко, опиш... ну, розкажіть, що ми побачили на відео, так і як це дійсно допомагає людям, теж цікаво почути.
Так як я вже казала, що в нас існує комплексний підхід. У нас розробляються програми для того, щоб покращити якість самого масажу і дати найбільші очікувані результати для тих, хто приходить скинути зайву вагу. Апаратні масажі у нас стоять на Руській шістнадцять А, спеціалісти там приймають. У нас, крім того, ще є пресотерапія. Дуже багато різних різновидів апаратних масажів. Для чого? Для підсилення і покращення результату. Коли проводити антицелюлітний масаж ручний, він дуже дієвий. Але справа в тому, що коли ще додати апаратні і це зробити комплексно, результати є набагато швидше.
Угу.
Люди досягають так.
Теж тут, напевно, багато хто поставить запитання, скільки часу потрібно, щоб побачити результат, скільки курсів пройти, так, от, цього масажу, щоб побачити вже якийсь, от, можливо, рельєф на тілі, так, як це кажуть.
Кожного індивідуально. Але скажу, від десяти до п'ятнадцяти, можливо, і тим людям, яким потрібно зняти дуже зайву вагу, навіть до двадцяти процедур. Але ми підбираємо все індивідуально, переплітаємо різні терапії для того, щоб покращити і пришвидшити результат.
Угу. Пані Оксано, також, власне, ми сьогодні говоримо е, про масаж, але я також знаю, що ви не тільки е, фізично, так, до людей, скажімо так, торкаєтеся, але і духовно відновлюєте людей. Давайте трішки тут зупинимося на цьому, як це відбувається, бо я знаю, що тут ці навіть курси масажу, вони мають відбуватися в комплексі. Ти маєш не тільки, скажімо, очищувати тіло, так, від цього всього так непотребу, про які ми раніше говорили, але і також і душу. Як це відбувається, можливо, теж у вас якісь є техніки, прийоми. Розкажіть про це.
Тут теж можна сказати індивідуальний підхід, але заключається в чому? Ну, коли людина е, стресована приходить, коли вона переживає, коли вона має страх, коли в неї щось таке відбувається, що вона не знає, як цього позбутися, е, це називається емоційний стан. Подавлений емоційний стан для того, щоб людина відкрилась, для того, щоб були певні результати, і для того, щоб ми могли механічним впливом діяти на тіло людини, ми пропрацьовуємо трошки глибше. Достукуємось, відкриваємо людину, в якому розумінні спілкуванням.
Угу.
Тобто, коли ми проговорюємо, ми чуємо клієнта, він нам розказує про свої проблеми, він розказує про свої страхи. Ми допомагаємо позбутися того емоційного стану, який людину подавлює. І коли це відбувається, люди просто щасливі, вони отримують двосторонній результат. Тобто це є робота над тілом людини, так, і є робота над душею.
Угу. Таким чином має бути якась довіра, так, в клієнта і взаємозв'язок, двосторонній зв'язок, так, щоб чути про проблеми дійсно клієнта, з якими він прийшов, так, і що, якого хоче бачити результату, і тоді це дає більше, мені здається, навіть ефект, так?
Звичайно, тільки так, тільки так. Звичайно. Я єдине, що можу сказати, що масажисти – це є інструменти Господа Бога. Е, тому що, торкаючись до людського тіла, і коли ти маєш віру, працюєш через любов, любиш свою справу, і ти е, маєш місію допомагати людям, відбувається зцілення, відбувається оздоровлення, відбувається процес лікування, відбувається перехід з того, що людина десь себе загубила, десь себе втратила, іде відновлення. Е, а ми лише інструменти. На все Божа воля.
Як стосовно тих людей, які теж хочуть навчитися е, займатися професійно масажем, чи є у вас такі курси, як довго теж вони тривають?
Є в нас курси.
Е, чотирнадцять років я вже говорила, що в нас існує масажна школа, курси трьох напрямків. Це люди, які можуть приходити без медичної освіти. Ті, що мають медичну освіту, вони йдуть як профімасажисти. Ті, що не мають медичної освіти, вони можуть здобути, тому що є курси ще медичних домашніх сестер. І це профімасажисти. І третій напрямок – це дитячий масажист. Програма Kinder Plus від народження до чотирнадцяти років. Там різновид масажу є для профілактики, а є лікувальний напрямок.
Угу.
Місяць часу навчання, місяць часу практики. Як це відбувається? Якщо людина має бажання, вона хоче навчитись, вона навчиться. Можливо, все можливо навчити, лише тільки, щоб людина хотіла.
Головне бажання, так?
Так, якщо є бажання, можна гори перевернути.
І маємо теж коротке відео, як це виглядає. Давайте подивимося.
Легко не болить? От поставили на місце. Чудово. Так, прошу, Тарас щось піднімав чи щось брав якийсь захват, пальцями воно боліло. Бо тому що суглоб був не на місці. Зараз суглоб на місці. Що ми тепер робимо? Вверх, вниз, акуратніше. Ти маєш чуття в руках. В одну сторону.
Even shoes and cars, wood floors in the new apartment, couture from the store's departments.
Не просто ти тримаєшся сама, а ти фіксуєш пальцями сухожилля, бо коли ти робиш такі елементи, щоб ти їх не розтягнула.
You more like love to start shit. I'm more of the trips to Florida, order the order.
Ну і давайте скажемо, як записатися на ці курси, так, де знайти якісь контактні телефони, інформацію, більше детальніше ознайомитися про, власне, вашу роботу, роботу ваших колег.
На даний момент якраз був фрагмент ортоміопластики. Ще трошечки скажу там два речення, що це таке.
Угу.
Це мануальна терапія. Це настільки крута штука, що вона допомагає людям позбутися проблем з болями. Ми шукаємо причину, а наслідки лікуються самі. Тобто це йде вправляння і розтяжка хребта, вправляння суглобів, зняття защемлень, зняття підвивихів, розробка тих проблемних ділянок, де людина має безпосередньо саму найбільшу біль. І я настільки дякую Господу Богу і тішуся, що я цю методику протягом двадцяти восьми років виробила, тому зараз навчаю її. Це унікальна методика, і вона є розроблена мною особисто. Як можна записатися на курси масажу? В нас зараз розробляється в даний момент сайт, де буде все там готове, буде розписано усі напрямки, значить, підвищення кваліфікації масажу і те, що ми все робимо, всі наші послуги.
Угу.
А зараз в даний момент ми приймаємо це Тарнавського двадцять три і Руська шістнадцять А. Це дві локації. А так як скоро буде відкриття офіційне масажної школи, тому що ми вже взяли приміщення, це на території якраз Тарнавського двадцять три, в тому самому будинку, але ми попередимо наших клієнтів, наших колег, де ми саме будемо там відкриватися. Там також стоїть оцей Тренажер кипарис. Унікальний.
Угу.
Просто я дякую Господу, що така можливість є допомагати.
Ну і давайте скажемо, що у вас є соціальні сторінки, так, у соціальних мережах, і де можна е, теж ознайомитися, побачити от, власне, ці відео, які ми сьогодні бачили.
Так. Звичайно, так, так.
Це з інстаграм-сторінки студії масажу Body Line. Будь ласка, шукайте такого пошуку інстаграму, і е, вся інформація теж буде доступна. Там і телефони, і можна більше е, ознайомитися з тими працівниками, які колегами вашими, так, які працюють, їхніми практиками, і їхніми теж масажами, видами масажу.
Так.
І думаю, що важливо тільки дійсно бажання людини, як ви кажете, так, записатися, побачити, прийти і, і на власному досвіді відчути ефект того масажу, який ви, власне, робите, надаєте.
Так.
І що ж, друзі, дуже дякую всім за увагу. Нагадую, що сьогодні в нашій студії була Оксана Петришин, власниця студії масажу Body Line. Дякую всім за увагу. На все добре.